Разом ми були майже 18 років. До цього були рік знайомі. У 2006-му ми поженилися. Я працювала в кафе і прийшов, я йому сподобалася і почав підбирати <laughs> хід до мене. Познайомилися, зустрічалися десь рік, і потім одружилися. Ми почали зустрічатися, дуже один одному засумували. Якесь таке було відчуття шаленого кохання. Так, Богданчик, 17 років, буде в травні. Ну, взагалі, він дуже хотів, коли тато був живий, і він йому казав, що я хочу бути таким, як ти. Він для нього такий приклад чоловіка сильного, мужнього. І зараз він постійно говорить, що тато в мене герой. Тому він хотів дуже. Зараз ми поки на цю тему ще не говорили. Він дуже часто, не часто, а постійно хвилювався за тата і навіть писав йому там інколи вночі, якщо не спав, в комп'ютері там сидів, чи все добре. Так, він розуміє все. Завжди розповідав про свою роботу, і він мене так розповідав цікаво, було цікаво його слухати, які події в нього відбувалися, як що проходило. Він такий получав адреналін від їзди на своїй машині пожежній. Він завжди цим гордився, що він ось по Одесі їздить, і так як він маневрував, там, дуже часто розповідав. Так, розповідав часто. Він дуже відносився так відповідально. Тобто він розумів, що він за рулем, він ніколи в житті ніякого ні алкоголю, нічого, він дуже відповідально до цього відносився. Я ж кажу, що він дуже цим гордився. Він їхав на роботу завжди з якоюсь повагою до роботи. Ну, йому подобалася ця робота. Я це бачила по його очах, що як він навіть коли розповідає, як він там їхав, як він повертав, там щось таке, якісь дрібнички, в нього очі світилися. За колектив, ну, звичайно, як в кожному колективі, може, якісь моменти є, це робота, це таке. Але він завжди про всіх добре говорив. І я познайомилася з колективом, ми якось зимою були на корпоративі разом на Новий рік. Мені дуже сподобалися всі хлопці, дівчата. Я Віталіку ще, мабуть, тиждень вдома казала, що я під такими враженнями, що такі всі такі добрі, такі якісь, ну, взагалі сподобалися, класні. І йому теж подобалось. Так, я майже за кожного потрошки чула, якби якась така картинка намалювалася про них. Тому, якби, поганого точно нічого. Так, він казав, що ну, про всіх, про Колю Стадніка, Про Дениску, напарника свого, про Сашку Донцова, про Куб'яка Максима. Я майже всіх їх знаю по фаміліям, по іменам. Він всіх розповідав, завжди якісь ситуації такі там цікаві. Так, звичайно, чесно кажучи, було багато планів, мрій, як, мабуть, і у кожній сім'ї. Ми мріяли, що син поїде вчитися десь, куди захоче, і ми залишимось разом. Ми ще молоді, але думали, так як <laughs> бабуся з дідусем разом залишимось і якось, може, трошки почнемо щось жити для себе, бо все для сина збирали, і гроші, кошти на навчання. І так кудись поїхати, відпочити. І так були, звичайно, сімейні мрії, такі, що я не можу сказати. Так, були. І зараз така якась пустота на душі, і так здається, начебто далі от ти живеш, а в тебе от якась пустота, ти не знаєш, от як буде далі, що робити далі. От поки нема ніяких планів, нічого. Просто, не знаю, так страшно. Я розумію, що пройде час і воно все з'явиться, мабуть. Ця біль просто притупиться, але поки що дуже важко. Як чоловік, він був хорошим чоловіком, він завжди за мене хвилювався, щоб я одяглася, щоб не замерзнула, там якусь віщичку купити, там <laughs> щось таке. Хвилювався, переживав. Він мене любив, я це відчувала, я його дуже любила. До дитини він теж ставився, він для сина готов був віддати просто весь всесвіт. І якусь копійчину для нього там відкладав. Ну, він любив свою сім'ю, і ми його теж любили. У нас як би там не було, як в кожної сім'ї, але ми отак все рівно один за одного. Так. Так, останнє повідомлення було: купи мені краску пофарбувати джинси. Якісь там, які він носив на роботу. Десь без 15 11 ми з ним зізвонилися. Я сказала, що їду на базар. Спитала, чи йому щось треба купити. Ну, це така мелоч, звісно. Ну, саме оце і було останнє. Потім він сказав, давай я зайнятий, потім приїдеш з базару на роботу, перезвониш мені. І коли я перезвонила, він вже не брав слухавку. Була тривога, але я нічого не знала, що там відбувається, того, що я була на роботі, і в мене просто не було часу зайти в Телеграм. А подзвонив його брат.
Позвонив його брат, каже, я 8 разів дзвоню, Віталік не бере слухавку. Ти до нього дзвонила чи ні? Я кажу, дзвонила, розмовляла, все було добре. Він завжди міг збити дзвінок, він міг швидко підняти, сказати, що він зайнятий, але нікого такого не було, щоб він просто не брав трубку, бо він знає, що ми хвилюємося. І Ілля, брат його, поїхав шукати. Поїхав шукати його, поїхав в частину, поїхав туди, де саме місце події, йому сказали, коли він мені подзвонив і сказав, що Дениски вже немає, Віталік в лікарні. Я, звичайно, не розуміла, я навіть не пам'ятаю, що було зі мною далі. Це настільки все було боляче, за Дениску було боляче, мені його так жалко було. Я не розуміла, що мене чекає, але була надія, що Віталік в лікарні і що все зміниться, все буде добре. Я зразу поїхала до Одеси. Всю дорогу в маршрутці я просто не могла. Я плакала, я не знала, що відбувається. Не могла повірити просто в ці новини. Поїхала і весь день там просиділи до пізнього вечора. Звичайно, я перед заходом додому заспокоїлася, я боялася його налякати, бо він дуже хвилювався за тата постійно. І перед тим, як зайти додому, я заспокоїлася, взяла себе в руки і кажу: Богданчик, не хвилюйся, тато в лікарні. На жаль, татовий товариш загинув, напарник, але тато в лікарні і все буде добре. Я його заспокоїла, не хвилюйся, в нього там геть легкі поранення, все буде добре. Вже, звичайно, потім я попросила Ольгу, психолога, щоб вона нікому не казала, ніде не писала, що він помер в лікарні, тому що я хотіла сама це сину сказати. Попросила сестричку свою, щоб вона підійшла до нього додому, посиділа з ним поки. Ну, я не знала просто, яка буде реакція. Вона пішла до нього, сіла, обняла його, і я позвонила, кажу: Богданчик, тата нашого не стало. І він казав, що він просто дивився в одну точку і не розумів, що відбувається. Він потім мені ще раз перезвонював, вже наче спокійний голос, але Юля каже, сестра, що він плакав. Він плакав, він такий в мене стіснительний і соромився плакати. Але він постійно десь виходив на кухню, я чула це страждання.
Ми переживаємо так. Це горе. Зараз, звичайно, якось, наче вже більше спілкуєшся з людьми, більше розумієш все, що... Але інколи такі напади істерики просто, що це все-таки є воно насправді так, ти просто не віриш. Все здається, що він поїхав десь в якусь командіровку, і що він повернеться, і його місце пусте, і він повернеться і буде біля мене. І спати вночі, і разом жити, і мріяти разом, все буде разом. Мій Віталій останнім часом любив готувати. І якраз за 2 дні до цієї трагедії ми готували разом борщ на кухні. І останні фото, ну, такі якби це особистий архів, але я так, скажімо, запечатліла на пам'ять. Ми завжди, коли там готуємо разом, ну, щоб був час пофоткатися, такого не було. Це просто мене щось як переклинуло, <laughs> захотілося сфоткати.